Внаслідок російського масованого обстрілу в ніч проти першого червня Дніпровська гідроелектростанція, розташована в Запоріжжі, перебуває в критичному стані. Це е, основна така інформація від Івана Федорова, е, керівника Запорізької обласної військової адміністрації. Що вам відомо з цього приводу і до чого готуватися взагалі людям, чим це нам загрожує?
Значить, дивіться, дніпрогес не виробляв електричну енергію, по суті, з тих обстрілів, які були ще минулого року. Пам'ятаєте, тоді потрапили в генераторний зал,
Так.
і тоді повністю було припинено виробництво електричної енергії, але дамба була вціліла, і дамба активно використовувалася в якості мосту між правим і лівим берегом. Е, оті останні влучання, що були, це були, власне, у греблю.
Угу.
Поки що на сьогоднішній момент, от по тій інформації, що в мене є, проїзд по греблі є закритий. Тобто на сьогоднішній момент там є певні проблеми із безпекою пересування по греблі, але по тих даних, що в мене є, гребля там вона в дійсності тоді будувалася з дуже великими запасами, і вона поки витримує ті всі речі.
Угу.
Для розуміння, Каховська була менш міцною. Ну, от попри те, що, на жаль, вона зруйнована.
Угу.
Тому поки, от, власне, з Дніпрогесом ситуація трошки краща, але, по-перше, об'єктивної інформації в інформаційному відкритому просторі немає, а то, що є, воно дуже обмежене, щоби не давати додаткову інформацію ворогу.
Небагато. І щоб менше було паніки серед людей, я так думаю.
Але, так, і щоб менше було паніки. Ще раз говорю, поки на сьогоднішній момент, от по тій інформації, що в мене є, там нічого критичного такого по греблі нема. Але там же ж є питання яке. У нас гідроенергетика – це є одна із маневрових.
Угу.
І ворог вцілював не тільки по теплових електростанціях, але й по гідроенергетиці. У нас не так багато лишилося гідроелектростанцій, які можуть долучитися в пікові навантаження до... Ну і води не так багато, тобто гідроелектростанція ж перед тим, як зробити скид води, вона ж водосховище обов'язково має накопити певний рівень. А зараз оті сухості, оті проблеми, так що гідроенергетика, вона і так була такою, не є надзвичайно від, ну, єдино можливою, але
Угу.
Слухайте, доти, доки буде війна, доти буде знищення української критичної інфраструктури.
Тобто нам є, потрібно до цього вже реально готуватися.
І мова не тільки.
І, і головою, і загалом. Тобто те, що ворог б'є і по гідро, по теплоелектростанціях, до цього потрібно готуватися людям, так я розумію?
Ну і дивіться, ну і на Львівщині ж, на Львівщині ж були прильоти теж в критичну енергетичну інфраструктуру. Ну, тобто треба розуміти, що воно, воно не зупиниться доти, доки буде війна. Тобто до цього треба абсолютно свідомо підходити і е, не робити з цього якоїсь такої дуже великої паніки психологічної.